Обираємо шлях, яким намагаємось пройти впевнено, приносячи задоволення людям і власній душі. Тоді це гармонія із навколишнім і з внутрішнім світом. Кожний художник шукає той матеріал і той стиль. Який би насамперед відбивав стан душі самого митця, а ще вічний пошук, ідей і тем, кольору і форми. Коли вперше побачиш роботи керамістів Лариси і Віктора Нагурних, вже ніколи не сплутаєш з іншими, вони неповторні як за манерою виконання, так і за характером персонажів, Саме персонажів веселих і замрійних наївних і простакуватих, здивованих і хитрих. Працьовитих і ледачкуватих. Це все ми, наші друзі і знайомі, родичі чи сусіди. Вони завжди живуть поруч. Варто пильніше приглянутися до людей, каже Лариса, яка придумує і розробляє глиняних героїв. Ну так от склалося вже і природне, і що я можу побачити в, ну, в ображенні своїм. В ображенні побачив, розказав Ларисі, як це повинно бути, а вона виплатила в життя, то його вже зробила. Ну, а завжди так виходить Лариса. От Віктор побачив, розказав, і потім mm. ви його втілили. Він погоджується з тим, що побачив вже в вашому житті? Чаще погоджується. Ну, буває, mm. що... Ні, погоджується. Ну, буває то всяко, але ж. Знаєте, багато людей діляться так. От. Одні можуть ну як, навчити інших, хоча самі не можуть робити. Все-таки в цій роботі, в роботі карамістів є більш чоловіча робота, а є більш жіноча. Скажемо, зробити ту піч, узнати, як вона працює, познайомитися з електричеством, просто навіть зробити ту піч, знайти матеріали. О, і ну, Поставити всю технологію і навіть просто зробити е, гіпсові форми. Це більш чоловіча така робота. А потім вже продекорювати, це вже більш жіноча. І тут без жіночої цієї ізюмінку якусь нести, це буде проста форма, буде проста обична. О, а коли от ізюмінка оця є, люба робота навіть сама ну, незаурядна стає витвором мистецтва. Які стали візитівкою на гурних, і який би характер не вкладали майстри у свої вироби, вони завжди у них добрі й щирі, у своїй наївності й простоті, захоплені справою і горді від того, що зайняті необхідним і потрібним ділом. Сьогодні на Горні не просто художники, вони підприємці, так чинити змусило життя. Вироби пологівської керамічної майстерні Добра глина відомі в багатьох містах України і за межами нашої держави. Але навіть роботи, поставлені на потік, не перестають дивувати витонченістю і вишуканістю. А ще теплотою людської душі, бо зібралися у художні керамічні майстерні Добра глина. Люди, що люблять свою роботу. Кожна операція то дотик. Спостерігаючи за роботою жінок у різних цехах, помічаємо: майстрині беруть у руки вироби до п'яти разів кожна. І вже не скажеш, що чашка чи тарілка, фігурка козака чи оригінальний чайник зійшли з конвейера. Часточка душі й енергії людини віддається кераміці. А від того глиняні вироби стають теплими, добрими, випромінюючи вкладені в них тепло, ласку і любов. Такая тоненькая робота какую-то уже в пас... вообще когда уже есть форма, есть э, какая-то чайничок. И сделать на ней декор. Да? Вот такие вот приклад. Тут є якась, ну, такая ну, средняя річ, а от з нею зробити, щоб вона була э, исключительно, така якусь изюминку сюди привнести. Речі, які робляться для душі, зізнаються Лариса і Віктор. Це великі декоративні тарілі, що у колекції нагурних тільки в одиничних екземплярах. Це й керамічні пласти, у яких Лариса втілює власні фантазії, експериментує з кольором, фактурою, технікою і формою. Просто хочеться їх зробити такими різними, і, і щоб людина взяла в руки, щоб не хотіла її випустити, щоб ця глина, щоб вона ставала живою глиною, не просто кусочок глини, а щоб жива, щоб дивився на цю скульптурку. І таке враження було, що вона зараз встане і піде чи там почне махати ручкою, така як мультфільмовська. І так вона як ліпить дуже. ну… За нею спостерігати от, з боку дивишся, вона е, ну, визиває в себе емоції тих скульптурок, а потім їх вже тоді е, передає в глині. О, і так наче глазик поставила, е, проковиряла не просто дирочку, там, а зробила глазик, який дивиться там, хитро чи е, весело, ну, зухвало. Да. І тоді глина оживає, вона стає, наче як живою. Ну, тільки таким шляхом можна добитися, щоб е, той покупець прийшов і звернув увагу. Тому що зараз ринок перенасищений, увага у людей розсіяна, тільки, ну, щоб привернути увагу, треба щось йти вперед. Ми кажемо, що глина, яка в полог добувається, вона добра, це перше. От. А друге добра. в этом самій виробі добре. Добрі. І просто вона дуже і дуже велику і добру роль зіграла, скажімо, в нашому житті, в тому, що ми познайомилися, а потім е, почали працювати, дітей народили, м, ну, піднімали тих дітей. Це стала, ну, глина корміліця і вона дуже добру таку е, роль відіграла в нашому житті. Ми стали керамістами. Багато хто з нами вчився, там не стали керамістами, десь пішли по якимось своїх шляхах. А все така глина в нашому житті ну, добру роль відіграла. До родини ремесла на Нагурних тягнеться і син Андрій. Його роботи, каже юнак, то сплеск емоцій і натхнення. Керамика Андрія вирізнюється легкістю, лаконічністю, символізмом. Він дозволяє собі експериментувати з кольором, формою, сюжетом. Опираючись на батьківські знання і досвід, хлопець шукає власний неповторний стиль. Молодості завжди притаманне заперечення канонів, так намагається чинити і молодий нагурний, та разом з тим відчувається, що він міцно стоїть на підґрунті родинних традицій. Якби це було набагато краще, якби я не почав 30 років осваювати якусь керамічну справу, а якби мені це батько передав, і ті печі, майстерність, і оце все якби з дитинства бачив, то було б набагато краще. Ну зачастую тут є, ну як діти. Не зовсім прислухається до батьків, не дуже ціняться. Звісно, він це все бачив з дитинства, він допомагав, він робив, і є у нас роботи дитячі, його там дуже такі інтересні. І дочка в нас ліпила, і дочка зараз допомагає, так, має свою роботу. О, ну... Ще вони знаходяться під батьківською такою опікою, і все-таки ми зачасту кажемо, що робити, як робити. От вони там ну, пробують, в нього є зараз ті блюда, ми подивилися на його блюда, Даже, ну, самі вирішили, що отак потрібно, легко, щоб це було ну, просто в такому пориві. Я так думаю, що і він, коли починає робити, він не знає, що ще вийде. О. Він починає робити, і раз, і. Получаються такі речі, наче і легкі, і без такої інформаційної якоїсь нагрузки. І, е, мені кажеться, це в ногу з сучасністю, коли молодь така не задумується над завтрашнім днем, хоча і е, це не є погано не думати за день завтрашній. Про цей Біблія каже, що не безпокойся, завтрашній день сам за себе подумає. О, треба сьогоднішній день прожити гарно, красиво, чесно. О, а завтрашній день. Сам по собі вийде добрим і таким, як повинен він бути.